Україна буде в центрі таких дуже великих випробувань. Бачимо страждання, ми є тими цілителями, які зцілюють цю територію. Ми чекаємо на те, що будуть дійсно дуже позитивні зміни. В 26-му році нас вже не пізнають.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні наша традиційна рубрика «Разом» і моя гостя – астролог, астропсихолог Марина Романова. Вітайте її в нашій студії.
Вітаю, Альбінушка, і вітаю всіх слухачів каналу.
Вітаю тебе! Дякую, що прийшла.
Дякую, що запросила, Альбінушка.
Тема дуже цікава, друзі. Астрокартографія. Тема, з якою я, до речі, не працюю. І тема, як зорі бачать розвиток України, так?
Так, да.
Ну що, давай поговоримо про це. Починай прямо спочатку, бо я навіть не знаю, що питати.
Добре.
<laughs>
Буду дуже рада поділитися такою дуже потужною технікою, яка відслідковує розвиток подій у людини, в державі, а також показує, де на планеті Земля є моє місце. Це якщо для людини, ну, державу ми не можемо перенести, да? Але ми можемо побачити на географічній карті, які головні астрологічні впливання є в певній місцевості. І так, для чого нам ця взагалі робота? В Америці Джим Льюїс, це відомий астролог, колись прийшов до свого друга ясновидця, і він казав: ти знаєш, у тебе є якийсь потенціал, який повинен відкрити новий метод, який буде дуже допомагати іншим людям. А Джим Льюїс дуже йому подобалась релокація, тобто пошука оцього вдалого місця існування або для розвитку певних сфер життя. І він винайшов через комп'ютери, да, це комп'ютерна методика, яка допомагає через ангулярні лінії. Ангулярні лінії – це впливання тих планет, які стоять на кутах карти. Вони самі впливові в житті у людини.
Так.
Це схід, захід, ми називаємо зенит і надір. І саме ці лінії, коли ми викладаємо на карту, вони показують, до чого ми схильні саме в цій місцевості, які ми тут, які ми більше якості проявляємо.
Угу. Угу.
І коли ми бачимо натальну карту України, ми бачимо, що у нас є дуже багато планет, які якраз знаходяться на сході, на заході і на зеніті.
Так. <laughs>
І це якраз виділяє нашу країну серед всіх країн світу. І коли ми переносимо всі ці лінії саме на карту України, ми зараз бачимо астрокартографію України, ми бачимо, що крізь нашу державу проходять лінії Плутону, які є на зениті. Плутон – енергія магії, політики. Тобто ми бачимо, да, що на політичній арені Україна не сходить з місць світової, да, всього арени.
Так, так.
Це та потужна енергія, яка має благословення від вищих сил для того, щоб бути видимою, для того, щоб вплинути на весь всесвіт і завдяки подіям, і завдяки розвитку свідомості у внутрішній житті нашої країни.
Угу. Це колосальна сила, так.
Да, це Нептун, який є на сході, який дає нам віру, який дає нам ось ці духовні надбання, які зараз нас об'єднують, скільки молитов, да, скільки зараз є знову різних течій, дуже світлих.
Угу. Так.
Ну, ми намагаємось обрати світлі течії, а не такі ілюзорні течії. Але це все, яке допомагає нам, да, виконати свою місію. На жаль, це і чорний місяць, який є разом з нами, і кажуть, що світова карма буде відмиватися саме в Україні, і ми зараз взяли навіть не просто свою карму, а карму всього світу для того, щоб зробити певний крок вперед у розвитку всього людства.
Є, да, він. Угу.
Це Уран на асценденті, це наша з вами планета, тому зараз астрологія буде рулити, як кажуть, по всій Україні, <laughs> тому що саме астрологи будуть допомагати і давати певні поради, і виводити Україну на позитивні, прогресивні обрії.
Наша планета, так, так. Угу.
І подивіться, як, на жаль, саме на Сході є лінія Сатурну.
Угу.
І це Крим, і це наші східні райони, які якраз і показують, що там будуть самі великі випробування.
Ага, ось там, да?
І це навіть прописано в самому гороскопі ще з 91-го року.
Ага. Так.
І ми це бачимо, ми відчуваємо, що дійсно нам треба. Але Сатурн, він і охолоджує, і дає страждання, але саме через нього, це саме головна планета Септенеру, да, і це та планета, яка дає саме великий духовний зріст.
Так, це ж наш кармічний вчитель, бо у нас, я люблю підкреслювати, східний місячний вузол в Козерозі, тому він веде через десь відсіч зайвого, через структуру, через розбиті колінки, як я кажу.
Так. Так. Да. Да.
І наша мета зайти на Еверест, так?
Так. Мгм.
А це що? Оці емоції, хейт, хайп, так? Це не наш шлях. Тобто Сатурн говорить, ти маєш мати холодний розум, але що гаряче серце, так?
Це точно так.
А ще, знаєш, от люблю говорити про чорний місяць, тому що він як ресурс, тобто це болюча точка.
Так.
Не хочемо ми туди йти, але нам туди йти потрібно, тому що там ми отримуємо енергію виживання, стійкості.
Так. Ось це ми зараз і проходимо, і будемо проходити, тому що через саме чорний місяць, да, окунаючись в його уроки, ми ростемо, зцілюємо себе і зцілюємо весь світ.
Угу.
І потім набуваю особистісну силу, яка буде в нашій, і вона вже в нашій державі.
Угу.
Що цікаво, є ось ці точки парани, Це пересічення ось цих доріжок, які дуже сильні, і вони є, бачите, біля і Києва, біля Житомира, ну, тобто всередині.
Ага. О.
Вони є на протязі тисячі кілометрів від нього, і вони якраз і всю Україну беруть. Це синтез енергій Плутону, Нептуну, ви бачите, так, Урану, які кажуть, що будуть певні зміни, але ці зміни важливі не лише для нас, але й для всього світу.
Угу.
Так що Україна – це провідна країна, це дійсно так.
Бачите, не тільки по гороскопу, як ми звикли це трактувати, а ще й з точки зору астрокартографії. Чудово, рухаємося далі. Що тут у нас?
І саме астрокартографія дає нам дуже надихаючу таку новину, коли ми розглядаємо соляр.
Угу.
Да, певний це день народження України певного року, і ми святкували з вами 32 роки. Проживаємо, до речі, 33 роки, а знаємо, що 33 роки – це дуже така важлива дата, кармічна, яка допомагає людині, як і державі, виконати свою місію.
Це суперсоляр називається, так?
І супер. І тепер подивимось, ми до нього ще доходимо, але соляр, який вже ось, в якому ми живемо, він так склався, що по всій Україні проходить лінія Венери, яка прямо на зениті.
Угу.
А Венера – це мир, це спокій, це злагода.
Так.
Тому ми впродовж року до 24-го року, до 24-го, да, ми чекаємо на те, що будуть дійсно дуже позитивні зміни.
Угу, угу.
Це єдиний раз за цих 32 роки, коли Венера є головною планетою на нашому просторі.
Наш мурахи, ти бачиш, що робиться?
Тому хай буде так, молимося, матеріально підтримуємо наших воїнів-захисників. Це дійсно ангели, які творять зараз світову історію. Ну, хай буде так, хай вони будуть живі, здорові і повертаються додому з перемогою.
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
І ми знаємо, що в цьому році будуть дуже великі переможні події.
Угу. Слухай, я правильно розумію, ця лінія йде вона від Криму, так?
Угу. Так, так.
Тобто Черкаси через серце, таку пуповинку, да?
Через серце України до 1000 кілометрів, да.
От прям. Венера, до речі, і пов'язана з серцем. Боже, в мене такі мурахи аж не сходять. Що ж, дай Боже, дай Боже, рухаємося далі.
І давайте дослідимо наступний соляр, який буде у 24-му році, коли Україні виповниться 33 роки.
Давай.
І ми бачимо, що знову посередині України йде Прозерпіна, яка на самій верхівці.
Так. Буде в нас там, да?
Що таке Прозерпіна?
Угу.
Нас чекає дуже багато роботи, ретельна робота. Тобто будуть певні зміни, які дадуть нам дуже багато роботи, але з цієї роботи це енергія Діви, до речі. Енергія Діви – це енергія України, тому що сонце у Діві.
Так, так, труда. Да, да.
І виходить так, що це наша енергія, яка дає великі зміни, і ці зміни ми бачимо на краще. І це так радує, астрокартографія мені дуже подобається в цьому плані.
Слухай, ну чудово, мабуть, да, да.
Бачите, як все чітко.
Треба йти вчитися в тебе цій темі.
Угу.
<laughs> Так.
Да. І також сонячні затемнення вони показують, які будуть зміни на протязі року. І коли ми зробили ось сонячне затемнення, те, яке відбулося 14 жовтня 2023 року, і яке якраз ми переживаємо в цьому році, ми бачимо, що дуже великі випробування будуть дійсно на сході України.
Було. Угу. На сході.
Сатурн і Чорний місяць.
По Луганську прям, да?
Так, так. Дійсно, там будуть дуже запеклі бої, і ми бачимо це, да, бачимо страждання, ми повинні через це пройти, але дійсно ми є тими цілителями, які зцілюють цю територію.
Чорний місяць, Сатурн. Так, тобто все одно через стійкість маємо пройти, як би боляче не було.
Так, але через рік, коли буде сонячне затемнення 2 жовтня 2024 року, через Україну, крізь Україну проходить лінія Юпітера. <laughs> Юпітера на асценденті, ну це ще сама щаслива планета.
Боже,
І знову астрокартографія нам каже, так, все буде гаразд. Ну і ще й білий місяць, да, на західній території.
білий місяць. Ти бачиш, тут Сатурн і чорний місяць через біль і як лікує, да?
Так, так, а тут Юпітер, бачите як? Тобто ці 2 роки будуть зовсім такі проривні, які нам відкриють нові обрії і дадуть якраз ось цю, справдять наші надії, наші мрії, і нашу свободу, наше право на життя буде відстоюватися.
Так що люди, так, вірте, вірте, тому що зорі не дають, по-перше, іспитів не по силах, а по-друге, бачите, після кожного іспиту завжди йде такий, я це називаю бальзам на серце.
Так. Да, і це астрокартографія, я говорю, що я дуже її люблю, тому що вона показує цей розвиток. Для чого це відбувається, для чого ми зараз з вами страждаємо. І хочу також на прикладі великого з'єднання соціальних планет, транзитних Юпітера і Сатурна, які відбулися 21 грудня ще в 2020 році, але це була дуже потужна подія, тому що це відбувається по перший раз 20 років і закладає програму розвитку світового, да, суспільства на 20 років. І саме це з'єднання були на Сатурні України, ми бачимо їх з'єднання, і ми знали, що це була посвята для України.
Ага, було.
Ми дуже хвилювалися, тому що Сатурн завжди дає випробування, а Юпітер дає наставництво. І ми бачимо, що так воно і сталося. І ми зараз, прослідковуючи, да, як це відображається саме на астрокартографії, побачимо, як розвинеться, ось ці саме всі аспекти.
Угу. Події. А ну.
Да, як ми проходимо через ці випробування і як ми беремо флагман, да, як ми стаємо флагманом і прикладом для розвитку всіх країн. Ну, по-перше, давайте розглянемо саму карту Великого з'єднання. І ми знов що бачимо? Чорний місяць, Уран, який є на зеніті, і вони кажуть про те, що да, Україна буде в центрі таких дуже великих випробувань.
Угу.
І бачимо, що треба було дуже велику увагу приділити чому саме Сходу. І якщо б ми, ну, певно, да, знали ось ці моменти і на урядовому рівні, я думаю, що були зроблені певні кроки, тому ми не здалися за ці 3 дні, як говорила, да, мирова спільнота.
Так, так. Це правда.
Ми не здалися, і саме ось це потребувало дуже великої уваги.
<laughs> Угу.
Це ми бачимо. Да? Тепер так, бачимо, як воно розвивається. Ми бачимо наступні аспекти, як вони в порядку свого зростання.
Так.
Ось в цьому році, 19, до речі, червня, відбулася секстиль між транзитним Юпітером і Сатурном.
Угу.
І ми бачимо, ось наш рідний Плутон засяяв знов на Україні, і він каже, ми даємо, ну вищі сили кажуть, ми даємо Україну тобі всю магічну силу, впливовість для того, щоб на наступний період ти змогла виконати свою місію.
Угу. Так.
Ми пам'ятаємо, що і в карті України цей Плутон проходить, правильно?
Угу. Так, так, він же стоїть ось аж на зеніті.
І він якраз допомагає, бачите, да, на самій горі. І він якраз дає от такий от саме момент.
Угу. Так. Тобто саме в 23-му році цей Плутон дав таку силу, щоб ми досягли нашої точки цілі, так?
Так. Так. Далі за секстилем є квадрат.
Угу.
Да, це тяжкий такий момент, але подивіться, скільки він дає змін для України.
Так. Ух ти.
Це, до речі, буде відбуватися напередодні річниці України 33-ї, це буде 20 серпня.
Серпня.
І ми бачимо, скільки багато доріжок і впливів є на Україні. По-перше, це Меркурій, Сонце і місяць. Ну, Сонце і місяць – це ті головні світила, які кажуть, це наша домівка, це наше життя.
Угу.
Треба повертатися до цього, треба розуміти, щоб все було, да.
І душа, да, і дух, і свідомість, і підсвідомість, все тут.
Певні договори, певні рушійні сили, знов Юпітер, да, який є, ну, є Марс, який, але це і активність і сила, тобто ми будемо дуже активно перетворювати свою реальність, починаючи вже ось з літа.
Угу. Марс, ну це і сила, і активність, так, так. Угу. Угу. З 20.08.24 року ось цей такий напрямок.
Так. Да.
Чудово. Дуже такий приємний, перспективний, позитивний, я б навіть сказала.
Угу. Так.
Угу.
І дивлячись, да, на наступне, це ми знаємо тригон, який вже буде відбуватися 1 вересня у 26-му році.
Так. Вересня.
І ми бачимо ось які певні зміни.
Угу.
Знову активність дуже велика, яка перетинається знову з якимись дуже важливими урядовими документами, реформами.
Марса.
Тобто якісь будуть дуже великі подвижки, як кажуть. Да? І знову сонце, яке знаходиться на самому, на подошві, ні-ні-ні, навпаки, на опозиції, в опозиції, ми будемо з вами сяяти.
На МЦ там, да? А, в опозиції, я поняла. Угу.
В 26-му році нас вже не пізнають.
Угу.
Ми навіть собі, я думаю, що не впізнаємо. І я хочу звернути увагу, що вже на східних областях білий місяць приходить, бачите?
Так.
Тобто нам треба ще 2 роки, щоб вибілити ту чорну, да, цей чорний місяць на білий місяць.
Так, так. На білий.
Подивіться, яка мудрість Всесвіту є. Да? Тобто ми зараз ще й цього не бачимо, ми зараз страждаємо, але ми знаємо, до чого ми зараз доходимо.
І хочу показати ще опозицію, до чого ми прийдемо, тому що це неможливо не побачити і не показати. Це буде відбуватися в 29-му році. До речі, також подивіться, да, в день 12 знов, да, коли ми будемо перехід мати в новий цикл сонячний, да, це буде зимове сонцестояння.
22, 12. Так.
Подивіться, скільки багато планет буде. По-перше, сам Сатурн і Юпітер, які будуть да, давати опозицію, вони проходити будуть по всьому Україні. Тобто знову Україна буде на першому місці. Але подивіться, які будуть дуже добрі впливові моменти. Да? Тобто Венера – це раз, Прозерпіна – це два, Меркурій – це три, місяць – це чотири, буде чорний місяць, але це називається про те, що не забувайте, що вам треба ще працювати.
Так, так. Постійно це ж.
Працювати, але скільки багато других інших помічників, які будуть змінювати Україну, я думаю, що ми будемо з вами жити вже в оновленій державі, і ми навіть зараз і не уявляємо, що це з нами якось буде, але це буде дуже щось позитивне.
От за що я люблю астрологію? За те, що зараз ти така думаєш, Боже, це просто нереально, як це може бути?
Да.
Астрологія каже, ну чекай, ти ж знаєш, що астрологія працює? Ну так, знаю, кожен день з цим працюю. Ну то довірся.
Довірся, це точно. Довірся і знай, що всі ці моменти важкі, в яких ми зараз знаходимося, вони мають певну дуже високу мету. І коли це ти бачиш, коли це ти відчуваєш, ти даєш надію. Ну, по-перше, для себе це надія, а інше це надія для інших людей, і ми тоді перемагаємо, тоді ми маємо сили втілювати всі свої мрії і відбудовувати і нову квітучу Україну. І це буде так.
І це буде так, друзі, чудовий фінал. Дякую тобі, Мариночка.
Дякую, Альбіночка, за таку можливість поділитися цією радістю, тому що це так, да, ми бачимо певні уроки, через які ми повинні проходити, але вони цього варті. І ми цього варті. Це саме головне.
Ми варті перемоги, тому думаємо, як переможець, донатимо на ЗСУ, ставимо лайки, підписуємося на канал Мариночки, не забуваємо і про мій канал.
Так.
Ну що ж, дякую ще раз.
Дякую.
Друзі, бережіть себе, бережіть Україну, бо попереду нас чекає найцікавіше. І до скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока.